В рамках нашого круглого столу представляю новий, маю надію, тренд майбутній для Чернігова – це містичні екскурсії. А з легкої подачі шановної пані Анни Романової і мастерської хорошого отдыха у нас в Чернігові були створені а, цікавий варіант екскурсій на противагу традиційним. Це вечірні екскурсії з монахом-привидом. А, можливо, варто навіть змінити трішки тренд монаха, хоча він є одним з символів містичного Чернігова. А, тим не менш, особисте моє враження як екскурсовода, який ці екскурсії поки що до цього часу водив, а, людям дуже подобається. І якщо це поставити на колію саме бізнесу, для Чернігова це може бути певний додаток для того, щоб заманювати туристів, знову ж таки, з Європи. На жаль, ми поки що не починали з командою розробляти екскурсії на англійській мові, але це все планується в найближчому часі. Перш за все, як ви вірно підмітили, туристам потрібне шоу, для якого потрібно їхати в місто. Якщо позиціонувати те наша маленька крихта, яку ми можемо докласти до розвитку міста, екскурсії подібні містичні в європейських країнах, буцімто скелет пражський або пан Шльоссер у Львові, вони являються одним з таких критеріїв, заради яких варто відвідати подібні міста. Якщо взятися серйозно за справу розробки тренду містичних екскурсій в Чернігові, з представлених яких веде монах, не обов'язково я не позиціоную. Інші є талановиті набагато екскурсоводи, актори, перш за все. Паралельно з тим, що під час подібної екскурсії екскурсанти зустрічаються з усіма відомими історичними персонажами міста, це буде додатковий поштовх людям паралельно в розважливій формі ознайомитися з якомога ширшим пластом історії міста. І, зрозуміло, ми намагалися перетворити екскурсію не на виклад суто історичного матеріалу, а перш за все на розваги. І як показало особливо два дні нашої роботи в часи відкриття туристичного сезону на вихідних, людям дуже сподобалося. І перш за все ми бачили це на тому, як це подобається від маленьких дітей віком шість років до бабусі, дідусів віком за вісімдесят.
Перш за все, чому це може вартувати додаткового розширенню міста? Ми проводили тільки на валу, але подібні екскурсії можна проводити абсолютно в будь-яких куточках міста. Болдини гори, біля П'ятницької церкви. Не обмежуючись навіть самим містом, можна брати область, причому не тільки наша команда. Чому не зробити подібне в інших містах? Той же самий Батурин, Седнів, Новгород-Сіверський. Це все відкрите абсолютно для створення. Я думаю, в кожному місті знайдуться свої талановиті люди. Чому не зробити ставку додаткову? Це фактично відкриття нового туристичного об'єкту при паралельному існуванні стаціонарних. Тобто, коли вечорами, якщо є інфраструктура, можеш запропонувати туристам додаткову розвагу. Це перш за все розвага. Бо люди сміються, людям подобається, і вони йдуть з посмішкою на обличчі і кажуть: «А, клас!» Ну, якщо це ми можемо запропонувати, якщо можемо створити, в принципі, з моєї сторони, зі сторони команди, акторів і майстерської хорошого отдиха, ми будемо намагатися прикласти до цього всіх зусиль. Себто, я сподіваюся, що в майбутньому Чернігів прославиться і на цих теренах. А те, що ми з вами говорили перед цим, ну, напевно, свою маленьку лепту також хотілося б внести. Можливо, варто і звернути, якщо ми залучаємо друзів з Республіки Білорусь на рекламу стихійну завдяки соціальних мережах. Перш за все, не завдяки прес-турам, як однієї з напрямок, а ще додатково можна взяти рекламу в тих же самих соціальних мережах від Facebook до Контакта, де більшість білорусів зараз якраз і сидить. Якщо ми візьмемо просто звичайних людей, яким будемо пропонувати, до речі, доволі дешево, якщо взяти плащ окрему Гомельську область, можливо, це просто якась додаткова порада, можливо, цей аспект якось можна пропрацювати. Залучити людей, які просто постійно сидять в контакті, щоб вони побачать щось навпроти Чернігів, можна з'їздити туди-туди. Чому б ні? Це ще один аспект, можливо, який варто спробувати. Особисто я, як сучасна людина, вже не один раз оцінив можливості соціальних мереж. Можливо, також варто трішки попрацювати в цьому напрямку, але, знову ж таки, це стільки роботи, я, я, я співчуваю. Але, можливо, можливо, все ж таки в майбутньому ми зможемо досягти і цього напрямку. Дякую.